Блок Петра Порошенка «Солідарність» обіцяє пильно стежити за своїми членами та при нагоді вичищати свої лави. Перевірка вже почалась і триватиме. Про це на прес-конференції заявив голова виборчого штабу блоку Ігор Кононенко. Напередодні громадськість сколихнула новина. У Київську обласну раду балотується В'ячеслав Соболєв. Він родом з Донбасу. Там, пишуть активісти в соцмережах, став відомий передусім тим, що був власником мережі супермаркетів «Обжора» та своїми тісними зв'язками із сепаратистами. Ці супермаркети й досі працюють на територіях так званої ДНР.
У цих магазинах прапори ДНР висіли біля входу, ще коли ніхто не вірив у ДНР. А на касах лежали агітаційні листівки за війну проти хунти і монетниці з картою України без Криму. Це я ще особисто застав, коли жив у Донецьку.
Частина фактів не підтвердилася.
Закиди про те, що Соболєв і досі є власником донецької мережі супермаркетів «Обжора», кажуть у партії, після їхньої перевірки не підтвердилися.
8 років тому він продав свою частку у цьому бізнесі, і відповідні документи є у юридичної служби штабу.
Обвинувачення ж Соболєва у довготривалому зв'язку з сепаратистами ретельно перевіряють. Та твердять, у них на руках уже є заява від самого Соболєва. Він добровільно зніме свою кандидатуру з виборчих перегонів при підтвердженні звинувачень. Нині викреслити Соболєва зі списків запізно.
На жаль, законодавство не передбачає зняття кандидату на останньому тижні виборів, і бюлетені вже опубліковані.
У випадку підтвердження звинувачень Соболєву в партії обіцяють відмовитися від нього навіть у разі його обрання в депутати.